Вітаю всіх! Мокротиння. Воно утворюється нашими слизовими оболонками, і коли у нас надмірна кількість мокротиння в задній частині рота, горлі, носових пазухах, дихальних шляхах і легенях, це дійсно може зіпсувати нам життя. Насправді, наявність певної кількості слизу в дихальних шляхах – це нормально, адже цей слиз допомагає захоплювати тих загарбників, які потрапляють у наш організм, таких як бактерії, віруси та інші патогени. Але велика проблема полягає в тому, що коли наша імунна система виснажена і ці маленькі патогени та загарбники переповнюють нашу систему, організм виробляє занадто багато слизу, і саме це призводить до синуситу, тиску в пазухах, закладеності грудної клітки та легень, що дуже ускладнює нам дихання. Тож я поділюся з вами особливим еліксиром, наповненим поживними речовинами та травами, який допоможе розрідити це мокротиння, цей слиз у ваших дихальних шляхах. Сік лимона зранку допомагає вивести внутрішні токсини та запустити роботу нирок і травної системи на весь день. Лимони багаті на вітамін С, вони також дадуть вам заряд енергії для початку дня. Лимонний сік зміцнює імунну систему та допомагає боротися з застудою і грипом. Він допомагає зволожити організм, діє як потужний протизапальний засіб і, безумовно, сприяє зменшенню слизу та мокротиння. Натуральний мед наповнений антиоксидантами, які захищають ваш організм від пошкодження клітин, спричиненого вільними радикалами. Він має антибактеріальні, протигрибкові та противірусні властивості. Фітонутрієнти в меді мають імунопідсилюючі та протиракові властивості. Доведено, що він ефективний проти H. pylori. Це бактерія, яка викликає багато виразок шлунка. Він заспокоює біль у горлі та діє як природний засіб від кашлю. Це допоможе емульгувати та розчинити надлишковий слиз, який ви відчуваєте. Оливкова олія багата на корисні мононенасичені жири. Вона містить велику кількість антиоксидантів і відома тим, що допомагає боротися із запаленнями та захищає ваш холестерин у крові від окислення. Оливкова олія також допоможе захистити ваше серце та серцево-судинну систему. Оливкова олія екстра класу зменшує запалення по всьому організму, особливо завдяки інгредієнту олеоканталу, який є основною діючою речовиною в оливковій олії. Вона знижує рівень поганого холестерину, покращує стан кровоносних судин і може допомогти запобігти надмірному згортанню крові. Це пригнічує надмірне утворення слизу в організмі.
Кориця має багато лікувальних властивостей. Вона містить велику кількість речовини під назвою коричний альдегід, яка відповідає за більшість корисних властивостей кориці. Кориця багата на антиоксиданти, які захищають ваш організм від окисного стресу, спричиненого вільними радикалами. Кориця допомагає організму боротися з інфекціями та відновлювати пошкоджені тканини. Її потужна протизапальна дія допомагає розчиняти надлишкову мокроту та слиз по всьому дихальному тракту. Тож, дозвольте поділитися з вами цим цілющим лікувальним еліксиром, щоб ви могли почати його використовувати просто зараз. Вам знадобиться одна склянка теплої води, половина лимона, 1-2 чайні ложки натурального меду, 1 столова ложка оливкової олії та чверть чайної ложки кориці. Ви можете використовувати теплу або гарячу воду залежно від ваших Але саме тепло, гаряча вода допоможе емульгувати та очистити надлишковий слиз.
уподобань.
Спочатку додайте мед і корицю. Перемішайте, поки вода гаряча. Потім додайте інші інгредієнти
і випийте.
Це чудовий еліксир, який допоможе позбутися мокротиння та слизу. Бажано робити це зранку натще серце. Це дійсно проникне у вашу систему, допоможе вам отримати заряд енергії, а також сприятиме детоксикації лімфатичної системи, щоб ви залишалися сильними та здоровими. Будь ласка, поділіться цим відео з друзями та родиною, залишайте свої коментарі нижче і, найголовніше, зробіть цей день чудовим.